Друзі, ну ось що буває восени із юкою, <laughs> яка була висаджена на ось цю клумбу. Її просто викопали і принесуть кудись в гарне місце. На цьому квітничку теж росли, якщо ви пам'ятаєте, дуже красиві рослини, і космея, і всі інші. І теж юки ось там росли, їх викопали. Натомість посадили ось такі цикламени. Дуже-дуже красиві. Їх тут багато насадили. Я не знаю, як вони у них ростуть. Трошки є і хризантем, але цикламени. Ну і ще заглянемо, трошки там космеї залишилося. Так готують до осені сад. Навезли земельки чимало. Ось висадили, ви подивіться, висадили хризантеми. Думаю, тут був задуманий якийсь візерунок. Я його не можу <laughs> розгледіти. Ну так трошки щось. Це теж хризантеми. І думаю, що вони такі низькорослі доволі. Ще трошки ростуть бігонії, їх тут багато було. І ось там, забув я, як вона зветься, Бранквалія, чи як вона. Ось вони її викопали. Бачите, тут в центрі вона росла, ось її викопали. І буде цвісти ще наступного року. Багаторічна рослинка. А на цьому росли отакі, мені здається, що це кани. Ну, може, це не кани, ні, це, напевно, не кани. І воно, я думаю, що багаторічна якась рослинка. Бачите? Дуже красиво, але... О, так, <laughs> не проти сонця. Я вибачаюся, друзі, слухайте, класно. Так що приготували до осені. Там я вже не буду дивитися, там ще всі рослини ростуть. Отут було ще багато бігонії і багато герані. Її герань взагалі всю викопали, бачите, нічого немає. Бігонія ще така королевська залишилася зараз рукою. Там ще й бджілки. Гляньте, яка пишна, красива. Я фотку зроблю. Пишна, красива бігонія. Оце краса. Таке листячко в неї красиве. Біленька і така. Космея. Хто не знав, що таке космея? Ось воно. І навіть тут вам подарунок бджілка. Це я не знаю як. І є навіть наші чорнобривці, тагетіси чи бархатці. Ну, вибачайте, різні назви. Ось вже повідцвітала ця красива наша герань.
Пеларгонія. Тут теж щось було, бачите, все позабирали. Все, показав я вам, друзі, що з садом осінню, восени. Дивіться, яка краса, повиростали якісь. Я, знаєте, називаю зараз Ель, бо Ель, ну, промовляють м'яко. <laughs> То я так став вже м'якенького. Нагадаю, що це на руках трьох жіночок, які символізують три міста, лежить маленький художник Рубенс. Бо тут він народився. Ось так. Тут іще не перебрали нічого. А тут вже прибрали.